У Луцьку люди продовжують виходити на мирні акції з однією метою – аби якомога більше коштів місцева влада виділяла на ЗСУ, а не на ремонти та інші другорядні потреби. 16 листопада під будівлею Волинської обласної ради зібралося кілька десятків людей. До слова, у цей день у депутатів сесія. Лучанка Карина, чоловік якої зараз боронить нашу державу на фронті, стоїть на холоді з плакатом в руках і просить, аби людей нарешті почули і потреби наших захисників були в пріоритеті.
Реконструкція цієї здання, ну для чого? Так само, як і в цьому місті, і на інших. У мене чоловік служить краще, ну і не тільки мене, багато зараз сімей, яких чоловіки служать, і вони там сидять, і краще ці гроші туди спрямувати, аніж для цього. Тому що дороги і все остальне, вони потрібні, але не на даний час.
Люди згуртувались біля головного входу в облраду, а тим часом депутати йшли на сесію, тож уникнути питань від учасників акції шансів було небагато. Люди вимагали від обранців відповідей та якісної роботи на перемогу України. Ось, наприклад, Романа Микитюка запитали, чому облрада начебто хоче виділити аж 5 мільйонів гривень на опалювальний котел для санаторію матері та дитини «Пролісок».
Ви маєте відношення до бізнесу. Скажіть, будь ласка, чому ми маємо Проліску давати гроші? Чому їм? У нас нема там, де більш котлів проблема. Ну от просто чому їм?
Тому що це наше комунальне підприємство.
Так є багато комунальних підприємств. А давайте створимо комунальне підприємство по ремонту автомобілів для ЗСУ.
Можемо.
А чому не такі ідеї йдуть, а йдуть ідеї зовсім іншого характеру?
Я це сам роблю постійно.
Да не треба сам. Я хочу, щоб держава включилась. Люди самі все роблять.
Добре, то давайте пропозиції будемо розглядати.
Вибачте.
Це гроші на енергозберігаючі технології. Іде зима. Ну, в Проліску зараз на часі. В Проліску на часі.
А ремонт машин для армії.
Також з людьми розмовляв і депутат Володимир Бондар. Каже, що гроші на санаторій таки не виділятимуть.
Ми збираємося, але ми грошей не виділяємо.
А що ви будете сьогодні робити?
В нас дуже...
То на війну йдіть геть усі зібралися туди.
А що ви тоді робите в цій будівлі?
Ну, дивіться.
Люди наголошують, на акції будуть продовжувати виходити доти, доки питання підтримки ЗСУ і як результат перемоги України не стане для депутатів пріоритетним і найважливішим.
Думка, що влада просто не працює на перемогу. Це комплексна проблема, але я вважаю, що громадськість повинна показувати те, чого ми хочемо насправді. Вони знають, що ми хочемо насправді, вони знають, що ми хочемо перемоги, але вони на неї, на жаль, не працюють. Як бачимо, сьогодні виділили 5 мільйонів на якогось котла замість дронів. Ну, наскільки це потрібно, наскільки це доцільно. Ми не можемо весь бюджет взяти і переслати на фронт, на потреби армії, ну, але ж можна якось оптимізовувати витрати.
Лучани розпитували депутатів і за інші незрозумілі громадськості моменти, як от створення облрадою свого аудіовізуального медіа, чи то продаж без тендеру приватній компанії гектару землі у Луцьку.
Лучани вкотре виходять на мітинги та запевняють, що не збираються зупинятися, адже бажають лише трьох речей – перемоги, щоб наші воїни ЗСУ повернулися додому живими та щоб депутати працювали як належить.